47 учасників з 8 міст України та Європи приїхали на міжнародний форум, аби поділитись досвідом для майбутнього співробітництва, а також закласти фундамент для різноманітних спільних проєктів. Серед учасників культурні та мистецькі діячі, професори, науковці, службовці. Представить себе на форумі й Івано-Франківськ.
У нас достатньо вже досвіду і кваліфікації того, щоб провести його на якісному рівні. Для чого потрібні такі форуми? Перш за все для того, щоб показати нашу відкритість до того, що ми готові до нових інвестиційних проєктів. За цей рік 3 інвестиційних проєкти в місті Івано-Франківську вже відкрито. Ми готові далі рухатися в цьому плані.
Ми маємо певні здобутки. Тільки цього року три нових підприємства зайшло з міжнародними інвестиціями, зокрема датчани. Відкрили два підприємства на заводі «Позитрон», італійці на фурнітурному заводі.
Заступник голови Івано-Франківська Богдан Білик каже, за останній час наше місто закріпило себе на міжнародному ринку як інвестиційно привабливе.
Останні роки місто входить по кредитному рейтингу Парламентської асамблеї Ради Європи кращих 5 міст Європи. А тут оцінюються і інвестиційні можливості, і інвестиційний клімат, і залучення міжнародної технічної допомоги, і особливо робота з молоддю в питаннях інтеграційних напрямків.
Говорять про хорошу співпрацю з Івано-Франківськом й міста-побратими. Віктор Свінціцький приїхав із Любліна. Каже, вже не один рік вони співпрацюють з Франківськом, адже бачать у ньому великий економічний та культурний потенціал.
Ми дуже раді цим партнерським зв'язкам Любліна з Івано-Франківськом. Ми вважаємо, що наші усі міста-партнери є досить привабливі для інвесторів загалом. Чому? Тому що кожне місто має свій неповторний потенціал.
Форум триватиме 2 дні. Відтак усі напрацювання, кажуть організатори, будуть втілені у практичну площину. А ще сподіваються, що дружба країн-учасників закріпиться хорошою майбутньою співпрацею. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.